Доброго дня, папуга в банку. М, Акція повертається. Ми виділили для вас ще двадцять одиниць по п'ятсот п'ятдесят гривень. Користайте моментом, і ті люди, які мені писали, можете вже переходити на сайт і е, на сайті замовляти. Бажано, щоб ви це робили іменно через сайт, е, тому що дуже багато людей пише на Viber, заказує. В мене не завжди буває така можливість, що я е, то перекидаю в заказ. Е, Тому е, зробіть, будь ласка, іменно заказ на сайті. Тоді воно зразу попадає в базу і вам е, товар їде прямо в е, той же день. Ну, я не буду повторятися, що він дуже зручний. Е, Тобто люди вже е, оцінили іменно наш конструктив такого е, девайсу. Е, Дуже добре для е, одержання дистилятів, де ви контролюєте е, практично весь час е, процес. Е, Також при спирті і так далі, і так далі. М, е, Сайт олег карп крапка ком в рубриці «Вузли і комплектуючі». Ціна вже стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять одиниць. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!